Медитація Тонг Лен. Сядь зручно. Бажано, щоб твоя спина була прямою. Якщо ти сидиш ногами униз, то постав обидві стопи на підлогу. Якщо ти сидиш по-турецьки або у лотосі, то краще підклади подушку так, щоб твоя найнижча точка, на якій ти сидиш, була вищою за коліна. Заплющи очі. Сфокусуйся на кінчику свого носа. Спостерігай за повітрям, як воно входить та виходить із твого тіла. Зроби три глибоких видихи та вдохи у своєму ритмі, починаючи саме з видоху. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. А зараз уяви, що перед тобою з'являється людина, яка зараз дуже потребує допомоги та підтримки. Можливо, ти її знаєш особисто. Можливо, тільки бачив десь у новинах. Можливо, це твоя близька людина. А може, це ти сам у минулому. Ця людина в цей момент переживає сильний стрес, страх. Можливо, вона хвора або без грошей і без плану та розуміння, що ж робити далі. Спробуй уявити цю людину дуже чітко. Який у неї одяг, скільки їй років, де вона знаходиться, вдома, на роботі або, може, в кав'ярні.
Уяви, що ти сидиш напроти, але ця людина не може тебе побачити. Подивись, які емоції її охопили, які переживання, які проблеми. Відчуй це все так, нібито воно відбувається особисто з тобою, прямо зараз. Придивись ще раз уважно до цього чоловіка або жінки та уяви, що всі ці переживання існують у вигляді чорного диму, який заповнює все його або її тіло. І з кожним твоїм вдихом спостерігай, як цей дим поступово стікається з усіх частин тіла людини у напрямку серця і перетворюється на маленьку чорну кулю розміром з оливку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Подивись ще раз на переживання та всі страждання цієї людини, які тепер повністю зосереджені в області серця, прямо посередині грудної клітини. І зараз прийми тверде рішення, що ти хочеш позбавити цю людину від болю. Зараз я попрошу тебе із кожним дихом поступово підіймати цю маленьку чорну кулю від області серця у напрямку горла. Твоєю задачею буде проштовхнути цей згусток через ніс людини назовні, щоб усі її страждання покинули тіло. Давай зробимо це разом. Ми використовуватимемо дихання як насос. І з кожним дихом підійматимемо цю кулю ще вище. Починаємо. Повільно, на вдосі, підіймай кулю вище та вище. Вище та вище. Вище і ще вище.
От вона уже на рівні горла, підіймається ще вище, до носа. Побач, як вона тонкою ниточкою виходить через ніздрі, знов збирається у кулю та зупиняється перед обличчям людини. Зроби ще один глибокий вдих і перетягни цю кулю до себе. Побач, як вона зупиняється перед тобою, на рівні тепер уже твого обличчя. А тепер спрямуй увагу на власну грудну клітину, туди, де знаходиться твоє серце. Побач там розкішну червону розу, розкриту та ароматну. Подивись усередину цієї рози. Там знаходиться прекрасний сяючий алмаз. Роза – це твоя любов та співчуття, а алмаз – це твоя мудрість. Разом вони можуть знищити будь-які страждання. Відчуй, як всередині тебе є вся необхідна сила для того, щоб забрати та знищити біль людини напроти. Налаштуйся ще раз на свій твердий намір допомогти цій людині. Зараз я порахую до трьох, і на рахунок три ми разом зробимо глибокий вдих і вдихнемо чорну кулю і всі її проблеми. Твоя куля пройде всередину тебе через горло та грудну клітину туди, де твоє серце, туди, де знаходиться роза та алмаз. І як тільки куля торкнеться алмазу, станеться спалах, який повністю її зруйнує, а разом і весь біль та страждання, які вона несе у собі. Приготуйся. Один, два, три. Вдих.
Спалах. Світло від спалаху настільки потужне, що заповнює повністю все твоє тіло. Подивись на людину напроти. Вона вільна. Серце її очищене від турбот та болю. Вона не знає, що сталося, але неймовірно щаслива звільнитися від свого страждання. Побач радість та посмішку на обличчі цієї людини. Вона відчуває полегшення. А тепер зверни увагу на алмаз всередині себе і поміть, що він став ще міцніше. Він сяє ще яскравіше, золотим світлом. За допомогою свого дихання направ це світло на людину та наповни її всім, що їй зараз так необхідно. Любов, радість, відчуття безпеки, прийняття, фінансову незалежність, вдячність, щастя. Подивись, наскільки щасливіше стала ця людина. Адже вона отримала все, чого їй так бракувало. А тепер побач, як цей світ виходить за межі твого тіла, наповнює собою все приміщення, у якому ти знаходишся. Далі все місто, всю країну, а далі й на весь світ і, звичайно, на Україну, даруючи людям все, що їм зараз так потрібно. Побудь у цьому стані стільки, скільки вважаєш за потрібне. І на видоху відкривай очі та повертайся назад.